Вулиця Прирічна. Перший раз в цих краях. Бачите, як. І одразу заїзд в двір. Дуже сильно дує. Я розумію, що весною, влітку, ранньою осінню тут дуже гарно, непогано, але зараз, ви знаєте, я б не хотів тут жити. Якщо чесно, дує, сирость. Ну, скажу так, на любителя. Я як людина, яка прожила близько двадцяти років біля моря, знаю, що це таке жити біля великої води. А у дворах, бачите, стандартно все прибрано, гарно. Школа, садочок, великий майданчик, не дує нічого. В принципі, у нас теж в Бердянську так біля моря будують, от, щоб захиститися від вітру з моря. Ну, бачите, як непогано. Майданчики дитячі, все прибрано, чисто. Усім гарного дня, до побачення. Пока-пока.